Про це, зокрема, будемо спілкуватися з нашим гостем. Він вже є з нами на зв'язку. Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож про план стійкості, який президент представив у Верховній Раді, от раніше його президент назвав внутрішнім планом перемоги. А от сама назва говорить про те, що нам ще доведеться стояти в цій боротьбі. Отже, чи варто цей план стійкості сприймати як якийсь такий заклик приготуватися на тривалу війну, яка може вестися роками і роками?
Ну, я не думаю, що установка на те, щоб вести війну роками, це не та стратегія, яка нам допоможе. Це точно. І Зеленський сам неодноразово казав, що війна на виснаження, вона вигідна Росії, але не Україні. Але те, що нам потрібна стійкість, і те, що війна затягнулася, от 1000 днів, не випадково, я думаю, свідомо, символічно виступ був зроблений саме на цю дату. Це якраз демонстрація того, війна затягнулася на довший термін, ніж ми очікували, і точно, ніж ми хотіли. Але у нас немає іншого виходу. Нам треба робити спротив, воювати проти ворога. І нам потрібна стійкість. Тому назва правильна. Я вважаю, що я вже неодноразово про це казав, от назва «План перемоги», ну, це була занадто пафосна назва, тим більше стосувалося це плану пропозицій до наших партнерів. І це створило завищені очікування. Тому от зараз, да, правильна назва, вона відображає суть того, що треба робити, в якому напрямі треба рухатись, на чому треба сконцентруватися. До речі, про стійкість я знаю групу колег, які ну, є національна платформа стійкості. Вони вже працюють декілька років. Ну, робота ще почалася і до російського повномасштабного вторгнення. От якраз під час війни вони сконцентрувалися саме на цьому. Так що насправді не тільки у владі про це думають, і в суспільстві, в громадянському суспільстві теж. І я от зазначу особливо, що як з'явилася ця ідея внутрішнього плану. Вона з'явилася як реакція і самого президента, і Офісу президента на те, що в суспільстві виникли зауваження і питання, коли був представлений план перемоги, а чому нема внутрішнього плану? Що треба розробити внутрішній план. І саме після цього почалася робота над таким планом. Тобто президентська команда відреагувала на суспільний запит про необхідність такого плану. І тому я вважаю, що от це правильна дія, саме правильна конструктивна реакція на суспільний настрій, на суспільний запит. І далі, до речі, от я вважаю, що саме такий підхід треба продовжити, його треба реалізувати і далі.
от те, що зараз президент сформулював, основні напрями очевидні. Я б додав ще деякі, скажу зараз, які саме, да, але по кожному з напрямів, я думаю, що треба починати зустрічі, дискусії, діалог з представниками громадянського суспільства, з представниками різних суспільних верств. Ну, наприклад, от по пункту, який стосується героїв, які захищають Україну. Ну, він має широке значення, але це робота з ветеранами, з ветеранськими організаціями, не тільки. У нас, на мій погляд, є великі проблеми з військово-патріотичним вихованням і в закладах освіти, і в засобах масової інформації. І тут є над чим працювати. І теж треба зустрічатися з тими людьми, які цим займаються, вислухати їх поради, пропозиції, врахувати все це. Є, до речі, громадські ініціативи, які називаються «План перемоги» теж, але які стосуються більше внутрішньої політики, там менше пунктів. Ну, я деякі от, ну, не змістовно бачив, да, але я чув про них і трошки бачив інформацію про ці плани. Пропозиції є в громадянському суспільстві, їх треба враховувати. І тому от зараз дуже важливо, щоб був діалог навколо цього плану. Не просто, знаєте, така критика взаємна з обох боків. Там влада буде критикувати своїх критиків, а критики будуть відкидати все, що пропонує влада. Ні. Один з пунктів про єдність. І нам треба шукати цю єдність. Да, повної єдності або такої єдності, яка була в 22-му році, навряд чи вдасться досягнути в силу різних причин. Але все рівно, головна причина того, що ми вистояли, особливо от в перші місяці війни, це саме єдність і спільна робота і влади, і суспільства, влади, і держави, і бізнесу, і так далі. Отак і зараз треба. Тому потрібен конструктивний діалог. І я б розширив цей план. Зокрема, думаю, не я один запропонував би додати до цього плану важливий пункт боротьби з корупцією. Корупція сприймається як один з проблема корупції, як один з чинників, які, ну, скажімо так, непокоїть суспільство, викликає, я б сказав, навіть роздратування, дуже різкі негативні емоції. На першому плані війна, оце головна проблема, на другому місці, за даними соціологів, проблема корупції. Тому боротьба з корупцією має бути одним з пріоритетів. І я думаю, що це точно, ну і боротьба і за справедливість, зокрема, це теж взаємопов'язані речі. І це теж точно має бути одна з складових цього плану.
І дуже важливий пункт, четвертий, от це гроші. От як пояснив президент, йдеться зокрема про зменшення частки перерозподілу ВВП. І от цікаво, на вашу думку, чи означає це, що планування бюджету досі не відповідало потребам воєнного часу? І от, власне, через це і відбувався якийсь перерозподіл?
Ну, дивіться, тут вам краще з колегами-економістами обговорювати і аналізувати цю тему. Це не зовсім мій фах. Я більше про політику, там, і зовнішню, і внутрішню. Але тут я висловлю свою суб'єктивну думку. Проблеми є. Да. Якщо йдеться про мобілізацію ресурсів наспротив російської агресії, безумовно, треба було перелаштувати, переформатувати бюджетну політику, підлаштувати її під потреби війни. Це мала бути бюджетна політика часів війни. У нас і так вона, ну скажімо так, змінилася кардинально. У нас зараз рекордні витрати на оборону, 2/3 бюджету на це йде. Те, що залишається, там третина на соціальні витрати, тут за рахунок наших партнерів, і дуже добре, що вони нам допомагають в цьому, але ця допомога буде скорочуватись. І, зокрема, от і по США це дуже помітно, вони вже скоротили бюджетну допомогу в поточному році до 8 мільярдів доларів і вже, наприклад, не дають гроші на пенсійне забезпечення. А при Трампі, я думаю, що взагалі буде припинена пряма бюджетна фінансова допомога Україні. Воєнну можуть зберегти, але в борг. І тому нам потрібна, безумовно, максимальна концентрація ресурсів бюджетних на цілі оборони. Дискусія йде давно вже, і це стосується не тільки центральної влади. До речі, от не тільки, от ви сказали, не була вирішена, вона і досі не вирішена, ця проблема. От сьогодні ухвалили бюджет. Да, там рекордні витрати на оборону, 2/3, але тим не менш проблеми є. І питань дуже багато. Кияни, особливо ті, хто живе на Оболоні, чудово знає таке велике будівництво від мера Києва Кличка. Там такий масштаб будівництва. І дуже добре, якщо б це робили, але в мирний час. Тому що роблять класно, гарно, розв'язки і так далі. Просто я от згадую, багато було критики на адресу Зеленського, його програми «Велике будівництво». Але зараз ми бачимо, як це робить от київська влада. Коли скорочували витрати місцевого самоврядування саме на такі речі, там, ну, про стадіони там йшла мова і так далі. Ну, була багато критики, це ж втручання в місцеве самоврядування і так далі. Проблема залишається. І є, на мій погляд, про це багато колег говорить і пише, і чимало, ну, скажімо так, витрат, які теж викликають питання і по центральних відомствах. Тому, да, на жаль, у нас бюджетної концентрації на цілях оборони і досі немає. Да, і над цим треба працювати. На мій погляд, і той бюджет, який проголосований, ну, там є дуже багато питань. І, на мій погляд, він є недостатньо досконалим. Ну, ідеальних бюджетів, як і ідеальних політиків, не буває. <laughs> Завжди будуть критики, але тим не менш, ну, от я абсолютно згоден з тими, хто критикує бюджетну політику, тому що вона дійсно не достатньо адекватна саме цілям і завданням воєнного часу.
А от все-таки пункт про громади – це взаємодія між державою і місцевим самоврядуванням. Як ви гадаєте, чи буде це спроба послабити владу на місцях з більшою централізацією? Чи навпаки йдеться про децентралізацію і автономію максимально громад?
Дивіться, ну, будемо реалістами. По-перше, не йдеться про послаблення влади. Скоріше йдеться про певні обмеження стосовно місцевого самоврядування. На жаль, да, в умовах воєнного стану, в умовах війни ми бачимо обмеження різних демократичних механізмів, от виборів немає, є обмеження, особливо в прифронтовій зоні, і те, що стосується місцевого самоврядування, створюються військові адміністрації, які перебирають на себе частину повноважень, зокрема бюджетних. І от те, що я згадував, чимало критики, це ще почалося минулого року, частково залишається і зараз, чимало критики на адресу там різних, ну, скажімо так, проєктів, які більш відповідають умовам мирного часу, а не воєнного. І це здійснює часто густо місцева влада. Це не заклик до того, щоб там взагалі позбутися місцевого самоврядування. Ні. Я от дивлюсь, у нас більшість мерів, на мій погляд, я не проводив дослідження, не можу оцінювати, тому що ситуація розрізняється по різних містах і регіонах, але більшість мерів великих міст, очільники місцевих громад дуже активно працюють, співпрацюють з воєнними адміністраціями, з центральною владою, допомагають фронту, особливо в прифронтовій зоні. Ну, ми по Харкову бачимо, як там відбувається. І, на мій погляд, я от чую від багатьох людей, в принципі, при фронтових містах, ну, місцева влада дуже активно працює, місцеве самоврядування. Особливо конфліктів немає, хоча в деяких містах, ну, на жаль, були прояви, є і прояви корупції, на превеликий жаль. Тому я кажу, от зараз саме боротьба з корупцією, неважливо де це, місцева влада, центральні органи виконавчої влади, правоохоронні структури, до речі, от як з'ясувалося, або структури, які пов'язані з процесами мобілізації, це зараз найбільш, я б сказав, така активна зона корупції, або таможня, митниця. Да, там треба активізувати боротьбу з корупцією. Тому нам треба зараз знайти баланс. Поки йде війна, повноваження місцевого самоврядування будуть обмежені. Це просто пов'язано з вимогами війни і, ну, всіх адміністративних процесів під час війни. Інша річ, що Наприклад, при фронтовій зоні, да, там зростає роль військових адміністрацій. А в тилу, ну, в тилу має працювати нормальна, активна, потужна місцеве самоврядування. Але воно має активно співпрацювати з органами державної влади, з воєнними структурами. Отут якраз потрібна спільна робота, як це було і в перші місяці війни. Тому пошук цього балансу – це політичне мистецтво. І тут потрібно обом сторонам, і центральній владі, і місцевому самоврядуванню потрібно активно співпрацювати, знаходити спільну мову. А от закінчиться війна, ну тоді, да, тоді і вибори відбудуться, зокрема місцеві, вони мають бути у нас за рік і мають, скажімо так, відновитися повноваження місцевої влади. Я думаю, що відновиться і буде активно розвиватися реформа децентралізації, тому що це була одна з найбільш успішних реформ. Тому на сьогодні просто інша ситуація. І не випадково, от я вже чув таку критику, що цей пункт про громади, він один з таких, ну, скажімо так, слабких в цьому плані. Він не найбільш потужний. Тут є питання, і думаю, що тут от якраз і потрібен діалог. Потрібно з мерами, з керівниками місцевих громад, з представниками місцевого самоврядування зустрітися і наповнити цей пункт більш конкретно. От саме з точки зору балансу, як можуть взаємодіяти між собою під час війни місцеве самоврядування і центральна влада, органи державної влади.